Чиновники і меценати, представники трудових колективів і селяни Чернігівського району усі зібралися, аби пом'янути видатного державного діяча, першого представника президента України на Чернігівщині Олександра Полковніченка.
Це була людина виняткової порядності, яка була наділена високими організаційними якостями, людина з дуже високим ступенем відповідальності і високою вимогою як до себе, до керівника, так і до своїх підлеглих. Мені пощастило, бо я пройшла школу державного службовця під керівництвом Олександра Петровича більше десяти років. І на сьогодні я можу тільки з вдячністю згадувати такого вчителя. Саме він навчив нас давати слово, тримати його це слово і, звичайно, ніколи не давати пустих обіцянок людям.
Десять років тому, п'ятого вересня, Олександр Полковніченко помер. Меморіальну дошку в пам'ять про нього встановили на адміністративному приміщенні Чернігівської районної ради. Таке вирішили депутати та підтримали усі, хто був знайомий з Олександром Полковніченком. На урочистості прийшла й дружина Олександра. Вона запевняє, чоловік живий, доки його пам'ятають.
Я його завжди завжди берегла, вчиталася з ним, розуміла його, його важку роботу. Це гордість велика для нашого району і для наших людей, і пам'ять всім тим, хто його не забув, і пам'ять його внукам, які сьогодні їх немає, але вони приїдуть, побачать.
Після урочистостей усі поїхали на поминальну панахиду на могилу Олександра Полковніченка. Поховали його в Михайло-Коцюбинську.